Так, взяла я розкладушку, я йду на море. Зупинилася тут рядом біля води, недалеко, зовсім близько. Ой, ви мене бачите? Я ось ці кепці, бачите? Ця кепка, я дуже сильно задоволена, що я її купила. Вона відганяє сонячне проміння п'ятдесят процентів. І вона дуже-дуже легенька. Колір не гарний, не красивий, але нічого страшного. Е, тому що це мені тільки для води, це не по вулиці ход-, ходити. Тому що я в воді дуже багато раз, по одній годині, і, і мені треба, щоб мене в голову сонце не пекло. Я дуже задоволена. Іду я зараз в бар, отут рядом. У одному барі я була, зараз я йду в другий бар випити кафе. Я хочу подивитися, де саме найкраще, е, де затишно, де менше музики є. І кафе всюди одинаково роблять. Але я просто хочу подивитися, як всередині, бо кожен бар, кожну баню, у нас в Італії баню називається, відрізняється. І зараз я йду з дитиною, хлопець бігає. Мама спить, <laughs> ха-ха, цілу ніч не спали, тепер бігає з, з коляскою, побіг. Я себе заставляю на море йти ціле літо. Еспресо італіано. М. Bello caldo e mi piace. E mi piace. <laughs> Ось таке море. Море, море. Я прийшла. Сьогодні море гарне, дев'ята година зранку. Не можу я ніяк на сьому прийти. От. Оксана з Базилікати приходить на море в пів сьомої. Я їй написала, як ти так можеш скоро прийти? І їй треба ще теж доїжджати, так само, як мені, кілька кілометрів. Ого, тут вода до самих тих крісел, до, до, до самих ліжок доїжджає. Дивіться. Вода до перших рядів доходить. Я йду на вільний пляж. Тут напереді не можна лежати. Якщо ось тут ті ліжка, напереді не можна, навіть якщо би було б і місце. Я поки що не рухалася, тому що в мене таке взуття, що в мене можна і в воду піти. А, як гарно. Белісімо.
За десять перша. Люди помаленьку йдуть геть. Багато. Одні приходять, другі йдуть геть. Тут біля мене було багато-багато людей, вже пішли геть. Липень дає про себе знати, тому що липень, в липні багато людей приходить. Бачите, перша година йде на пляж. Вона чи зранку не могла прийти. У мене тут дашок є, я в тіні лежу. Пенсіонери, які живуть біля моря, але свою розкладушку крісла тягнуть на пісок сюди. І вони гроші мають. Так роблять розумні люди. З них треба приклад брати. Так, перша година, людей мало, ті всі, тут зараз нікого нема напроти мене. О, тут було багато людей, всі пішли додому. Я ось тут лежу в холодочку, як ви бачите. Я пів десятої прийшла, пішла зразу в воду, і я була до, майже до одинадцятої години в воді. Зараз в мене такий план. Я ще поки що не їм обід, тут в мене є обід, але я думаю, ще один раз піти зараз в море. Основне масаж, вода робить масаж, пісок під ногами робить масаж, все безплатно. І я до другої години побуду в воді. Шапку купила я, цю шапочку, мою кепку я купила, е, скільки я заплатила, тридцять п'ять коштувала за двадцять п'ять. Я купила дорогу якісну, що відганяє сонце, відганяє лучі, е, оберігає п'ятдесят плюс, та як крем. І, але зараз я з'їм, е, тут в мене є, що тут в мене на обід є?
Мої сливки. Я зараз їм тільки сливки, бо сливки дуже добре їсти. Такий от папір я загорнула. Бачите, що, що мала, е, на скоро за п'ять хвилин кинула. І так от, це від супермеркату, тут не, не, не пропускає жару, сонце, вітер, нічого не пропускає. Я з'їм зараз оці сливки, ой, навіть не загорнула. І в мене є таке от паніно з бризаулею. І масло я ще поставила в середину, щоб так, знаєте, м'яко. Нема ні помідора, нічого, нічого нема. Це така скяча. Це я з'їм, як я з води вийду. Вчора купляла бризаулю і е, бриза... Ну, карпаччо. Це називається карпаччо ді бризауля. Я не знаю, чим відрізняється. Я м, карпаччо від бризаулі. М, Бризауля більш якісна. Карпаччо це щось таке е, трошки дешевше, бо коштує двадцять вісім за кілограм. Зараз я оті сливки з'їм, напевне, дві з'ї... три з'їм, а одну, е, дві залишу на пізніше. І в воду йду. Це мій компаньон привіз від своєї мами. Такі сливки. Кругом хати м, ростуть сливки, там деякі фрукти ростуть. І він цього привіз. Воду попила, зараз поп'ю ще води і йду в море. Абсолютно. Має бути автодисципліна. Автодисципліна. Ви себе самі повинні тримати в дисципліні. Так як я це роблю. Це дуже-дуже добре.
П'ята година, дорогенькі, я ще тут. Я не думала так довго сидіти. Я кожен раз, як їду на море, думаю скоріше повертатися. І от не хочеться, не хочеться, бо тут, знаєте, тут дуже добре. Дуже добре. Вітерець, лежу на своєму ліжку, ліжко не прогинається. От тут в мене дашок є, бачите, дашок в мене є. І дивлюся на цю парасолю. Ця парасоля сама найкрасивіша. Сама найкрасивіша парасоля — це та, яка має зелений колір. Яка має зелений колір, такий темний лісовий колір, бачите? А знизу ще такі квіти. От як ви купите таку парасолю, вам зразу депресія пройде, вам зразу настрій підніметься. Непогана, непогана парасоля, особливо знизу вона така, знаєте, зелена, жовта, кольора такі дуже заспокійливі. Сама найгірша таку, так, такі кольори, які вибрав колись ще, дав-, ще, ще давно-давно мій компаньон. Одна розова, а друга оранжева. Оранжева — це орібілі колір. Орібілі, орібілі, ужасний колір. Ще є ось така парасоля зелена, бачите. Така ще зелена є парасоля. Трохи засвітла, але до мене. Треба збиратися додому і йти, бо ще хочу, е, в супермаркет заїхати і купити, і купити продукти.
Година ввечері, він маститься, маститься, тільки що прийшов. Чого ти мастишся, шоста година ввечері? Мій син сказав, що є так само е, тої самої думки, е, що, наприклад, е, це все впитує наша шкіра, дорогенькі мої. Це хімія є. Це така хімія, яка впитує. Мінімально треба, мінімально, просто мінімально, якісним кремом. Лице там чуть-чуть, чуть-чуть, де ви, щоб ви так сильно не згоріли. Мій син взагалі не використовує ніяких кремів. І дитині так само не даю ніяких кремів. Тут моїй внучці. Моя внучка так само не має ніяких вакцинацій. В Швейцарії не, не мусово робити шві... ці от вакцинації перед садиком, перед школою. І, і це дуже добре. Батьки вибирають, щоб не пхати ту хімію, не знати ту речовину в дитину, піцькати дитину. Для чого? Дитина народилася здоровенька, їсть здоровенько і не потрібно піцькати всяку хімію. Ось так, треба збиратися мені додому і йти. Я так само тих укольчиків ніяких не зробила, ніяких. Я на роботі працювала в той період і сказала, я не буду робити. Навіть вплоть до того, що я залишуся вдома і буду їсти хліб і цибулю. Я сказала ось так. Вони сказали, добре, Анна, ми подумаємо. Вони хотіли мене заставити, щоб я зробила цей укол. Я сказала, ні, я буду в хаті, залишу роботу, як хочете. Хочете, буду без укольчиків приходити до вас. А, а якщо не хочете, то я залишуся в хаті. Такий був мій вибір. Розчитуйте мене, розчитуйте, я піду там на дезокупаційні, буду дезокупаційні получати і кінець на тому. Ось така, така ситуація була у мене.
Це по шостій, і я йду з моря. Йду з моря і думаю, як то можна лежати отак в остатньому ряді, далеко від моря. А люди лягають, моря не чути. Трошки чути, але тут горячо, дуже горячо і дуже далеко. Далеко, прямо. Я хочу біля води, я хочу енергію з води по, по, получати. От як я йду з моря і чую, в мене ноги легкі. От я така, знаєте, так якби, ну, <laughs> не зовсім відпочила, бо більше лежиш, тим здоров-, тим здоров'я є, але е, ус-, так якби з-, трошки замочена я. Але лег-, ноги легкі. От ноги легкі, ви розумієте? Напевне, через те, що я два, два рази в воді була, і ноги так якби здулися трохи. Тіло здувається все-таки. Зараз основне, щоб не наїстися. Е, та я ввечері в мене, я не наїдаюся сильно, але основне, щоб протеїнів поїсти, якусь курку, якесь м'ясо, розумієте? Щоб фруктів багато не їсти. От животом іде, і що робити? Попав мені тут На камеру. І це не добре, що він мені попав на камеру. Тут басейн є. Басейн. Короче, йду я до машини, бо треба. Опа, м'ячик! Ой, в мене руки зайняті. Vuoi che ti do? Aspetta un attimo. Vediamo, vediamo. Proviamo. Опа! Grazie. <laughs> Ось так. Йду до машини, бо ще треба в супермаркет піти і дещо купити. Дещо треба мені купити. Забігла е, після моря в м, супермеркато. Хотіла дуже сильно пити. Ось такий сік я п'ю один на три дні. Ставлю в холодильник, тут зеро, зеро цукерів aggiunti. Коротше, вода і самі фрукти. Хочете прочитати, що тут написано? Хто живе в Італії? Це че інгредієнти. Ecco qua. Ecco qua. Carote, то все. Всякі фрукти з водою, цукру не додали. Пізніше е, пішла. Оце все на двадцять євро. Бачите? Дивіться, що тут написано, які ціни. Зараз я вам коротенько скажу. От бачите, дев'ятнадцять тридцять дев'ять. Купила такий мішаний салат, хліб. Ось такий е, хліб, ось такий, він дуже добрий, гвардіано, е, в печі на, на дровах він зроблений. Пів курки купила, але отакої самої найгіршої, остатній кусок, але я хотіла взяти такі, знаєте, м, кампизи називаються, що в полі росте ще тепла, горяча. Не було такої, вже розібрали, бо то вже пів восьмої було. І купила alla spiedo. Alla spiedo то це пів курки, пів. Вона не смачна, бо то є та курка <laughs> така от хотіла ввечері з'їсти. На пол... Ставлю отут, щоб вона така сильно холодна не була, бо від того дуже ми зараз будемо їсти, від того дуже холодно. І це. І от ця курка та, така, знаєте, наполовину мертва, та що десять курок в тому живе, в десять, в десять метрів квадратних, еко так, якщо, якщо двадцять там курок тих не живе. Таліджу купила, бо не знаю, хочу, хочу робити ще, не знаю коли, як, е, ота, мені треба того сира, я маю вже привезла з Лівінію, але мені треба такого, знаєте, що тане, він тане отакий сир. І мені треба такого. Отакі пізеллі купила. Отакі я себе балую ціле літо, ціле літо. Або ось ці чорні для очей, для зору, ягоди саме найліпші, дев'яносто дев'ять, це маленька упаковка, кілограм виходить дев'ять євро, вісім євро, мені здається. дев'ять євро приблизно, це тільки двісті п'ятдесят грам є. І пізніше оті пізелі, тут що є? Ага, помідори ось такі купила. Ці, бо то, ну, коротше, замерзло. Помідори оці дорогі, інакше я не хотіла брати. п'ять євро за кілограм. Якщо підете до тих мароккінів, там можна за три євро гарні солодкі помідори купити.
М, Отакі датиріні, пів кілограма. Майже там щось, не знаю, скільки то, чотири, е, ну, е, т- два, два, щось два вісімдесят заплатили. І оті от горох. Продається горох Primavera Findus. Хто живе в Італії, знає, Primavera Findus. Є оферта. Кілограм виходить п'ять євро, там щось було вісімсот грам. Але в нас завжди внизу на ціні написано, скільки за кілограм. Бо один раз вам дадуть, бачите, не годен відгадати, чотириста п'ятдесят, пів кілограма, вісімсот, сімсот. А в нас тепер дуже, е, цей от, вже не дуже, а вже давно е, обов'язково за, ці, за, пис- за цей, за кілограм треба написати. Є ціна і скільки за кілограм. І ось ці, це є біо, це є, такий знак має бути, це є органік. І коштує п'ять євро одинадцять за кілограм. А оті пізеліні Primavera Findus, вони теж самі найсолодші, самі наймал-, наймаленькі, такі самі, як оці, коштують п'ять євро. п'ять, а оті п'ять і одинадцять. Треба дуже гарно походити. І я дуже люблю це от таке ви-, вишукувати і якісне, і афарі робити. Йдемо їсти, бо курка вже... Я буду тільки крила, крила і шию, <laughs> решту мій компаньйон, бо я з курки більше нічого не їм. Крила і шию, може десь колись ляшечку маленьку, але крила і шию, все решту мене... І шкіру ще люблю їсти. Ось шкіру. Тут жиру вже зовсім нема, але вона дуже смачна. Мій компаньйон шкіру викидає, а я шкіру можу з'їсти. Бо шкіра мені подобається. І ось такі дефекти у мене є.